Борщ одна. Бачите? Що вам жінка вдома такої не варить, ні мама.
Чекаємо.
Гречку, ми вже кінчаємо віддавати.
Так, гречка, молочна пшеничка, чай.
Ми скоро будемо мати Пасху, і в цей час, коли є піст, люди повинні задумуватися, знаєте, над глибиною свого життя, проблем, що добре, що погано. Я пригадую, я заїжджав сюди декілька років назад, тут ще не було такого ремонту, але люди тут приходили, постійно отримували е, свіжий обід. І сьогодні, е, насправді, е, приємно, що кожен мешканець міста Львова, який попав в біду, а таке може бути в житті, він завжди знає, де можна прийти і де можна отримати безоплатний обід. За нього не треба платити. Ми працюємо спільно з церквою Йосафата, вони дають хліб, а ми виділяємо бюджетні кошти на обід. В принципі, обід, звичайно, не є там щось таке, знаєте, дуже потужне, але нормально можна пообідати. І, в принципі, таких центрів у Львові є достатньо багато, тому що і ті люди, які приїхали зі Сходу, також кількість людей зараз трошки збільшилася, тому мусимо дбати про всіх, тому що ми християни. Є різні категорії людей. От є, наприклад, люди, які в нас е- ночують в центрі нічного перебування. Частина з них е, вдень має ту чи іншу роботу, але в ніч вони приходять ночувати. Е, є частина людей, яка підробляє, але на постійну працю не всі готові через, ну, на філософію свого життя. От в певні дні сюди може прийти до ста людей. І кожен з них отримує гарячий там борщ чи зупу, гаряче друге, там хліб, компот і, і так далі. Тому, ну, безперечно, якщо знаходиться людина, яка шукає працю, то ми її беремо на олівець і будемо їй допомагати. Але є люди, які от так живуть, розумієте? Ну і що? Ну і, ну і мусимо все рівно їм допомогти. Тому що вони живі, їх треба любити такими, якими вони є.
Місто почало дофінансовувати саме цю їдальню з дві тисячі одинадцятого року. До цього вони самостійно, сестри Мілес Єзу Української греко-католицької церкви, самі справлялися, а ми вирішили їй допомагати. З дві тисячі одинадцятого року виділяємо кошти приблизно в такій сумі, як Андрій Іванович озвучив. Орієнтовно тут від шістдесяти до ста людей кожного дня, з понеділка по п'ятницю, вони з дванадцятої години тут харчуються, мають змогу отримати гаряче харчування. Е, В принципі, тут вже налагоджена робота, налагоджена робота, бо працівники працюють давно з таким контингентом людей, і сестри, служебниці також, і людей вже знають навіть в лице, тобто вже не потрібно, збільшилось людей, оскільки ситуація в країні, люди бідніють, і тим більше, що до нас приїхало багато переселенців, осіб вимушено переселених з інших регіонів України.